Напередодні Дня перемоги військові журналісти провели акцію "Народна армія збирає друзів". Дійство пройшло на Чорноморському узбережжі Одещини.
Організатори заходу – центральний друкований орган Міністерства оборони України газета "Народна армія", регіональний медіа-центр і керівний склад 28-ї окремої механізованої бригади, представники місцевої влади запросили дітей-сиріт на святковий захід.
Ці заходи заслуговують на увагу. Насамперед тому, що вони сприяють військово-патріотичному вихованню молоді, з яким задоволенням вони спостерігали за всім цим заходом. І я думаю, що він запам'ятається їм надовго. І мають привернути увагу людей до Збройних сил України. Тобто підвищити і авторитет української армії, і, звичайно, її престиж.
Військові взяли участь у конкурсі на кращу стінгазету з'єднання, а малюки дитячого будинку "Перлинка" у конкурсі малюнків на тему "Армія та діти". Дітки, вдягнені у військову форму з речовими мішками за спиною, почували себе справжніми вояками, з піснею та строєвим маршем крокували по плацу.
Мы очень довольны организацией. Нам очень приятно, что сегодня 28-я механизированная бригада пригласила на этот праздник детей детского дома. Мы с радостью пришли.
Дітлахам свою майстерність демонстрували контрактники. Вони розбирали із зав'язаними очима автомат Калашникова. Вразити присутніх вдалося і військовим музикам. Їхні яскраві костюми та запальні танці викликали шквал емоцій.
Мне запомнилась разборка автоматов с закрытыми глазами, в машине двигатели. Понимаю, как могут люди взять и запомнить это все.
За 20 секунд собрали автомат. Это очень, очень скорость, большая скорость. Ну, удивительно.
Мы очень рады, что нас пригласили сюда. Большое спасибо организаторам «Народная армия».
Мне больше всего запомнились певцы, как они поют. Благодарны, что нас сюда пригласили. И спасибо большое Народной армии за то, что они организовали это мероприятие для нас.
Серед учнів Чорноморської школи та представників бригади були розіграні призи і публічна передплата на військове видання. Переможці вікторини нагородили грамотами та цінними подарунками, але найголовніше те, що всі присутні отримали масу позитивних емоцій.
Вважаю, багато було конкурсів, багато було призів. Ну і надіємося, що це принесе свій позитивний вклад в майбутнє Збройних сил України.
Было. И сейчас возрождается те же самые зарницы. Общение военнослужащих со школьниками, допризывниками. Это не то, что необходимо, это необходимо возрождать. Наверное, у нас и будет и сильная армия.